Тютю. Тю-тю-тю-тю-тю. Тю-тю-тю-тю-тю. На, на. Всім привіт! Я поки ще в масці, бо холодне повітря, а в мене був трішки нежить. То я так ходжу. Так. Годую птицю. Щось селезні знову почали між собою конфліктувати. Зараз туди сходимо до качок. Тихо. А ну ша. Ще на, на. Їжте, їжте. Нате, нате, йдіть. Ідіть, зайці. Та-та-та-та-та-та. Нате.
На, тікайте. Їжте. Зараз я одного білого селезня сюди хочу загнати, бо він не вміє себе вести. Тебе зараз там виховаю, давай. Давай, давай. Давай. Давай, йди. Ага. Давай, давай. Старшується він. Так, качечок мені назад, будь ласка. Качечки назад ідіть, бігом, бо вас тут замучать. Давай, одна втекла. Давай, йди. Ще дорослу потім заберу. Бо доросла поки туди пішла до селезня. Все, йдіть їжте, йдіть. Ідіть, та-та-та-та-та-та. Так, вода там є. Ще є. Ідіть, та-та-та-та-та-та-та-та. Злякалися трохи. Он там <laughs> той із білою качкою, потім я її заберу. То качка зайшла, думає, що вона довго там зможе з ними витримати. Ага, зараз як почнуть її всі втрьох ганяти. А вона думала, що вона дуже крутіща за них. Зараз побудьте ще тут. Головне, щоб кури знов не кинули телефон. Тікай.
І то мені там періодично не вірять, що я даю цілий овес птиці. Даю вже дуже багато років, щоб птиця не зажирівала і гарно неслась. І щоб в неї було гарне здоров'я. Оце овес. І вони його дуже люблять. Дивіться, як їдять. Зараз піду ще тим занесу разом з вами. Ці тут їдять ось дві молоденькі курочки. Пішли, пішли. Зараз маленьким дамо. Ой, хто це там так співає? Два яйця мені сьогодні знесли мої маленькі, маленькі курочки. Що таке? А? Мої зайки мої. На. Так, тільки не киньте мені цього. На. Тихо, тихо, петрушари, а ну тікайте. Ні-ні, півні не йдуть. Так, не кинь мені. Киш. Ці молодки тут ходять, вони ще ніяк не зрозуміють, що вони повноцінні члени гарему. Так, як мені сюди зайти, щоб ви могли також це побачити? Погано не можу. Так, Петьки. Ох, і ви наглі, Петьки, ох ви наглі. На, Петьки, їдь. Тютя, на. На. Їжте. Що таке? А? Їжте, їжте. Ну так, бачите. Оця курочка в мене сумніви на рахунок її екстер'єрного цього виду. Ну, тобто, чи вона 100% кохінхінка. Ось її сестричка, бачите, молода, і в них є різниця трохи в формі тіла. Можливо, це і ось до молода курочка. Можливо, це попало яйце, коли півень кохінхін був у мішаному стаді, і вийшло, що це не чистокровна, якась інша курочка була. То я ще просліжу, якщо ні, то її звідси заберу. Ось. Ну, а ці дві молоденьких ось повністю відповідають якості даної породи. Ось. Ну так, поки що з ними живе, там побачимо. Бо по молодих курочках, в принципі, трохи складновато побачити. Дивіться, що це тут? Оце у мене. Що там таке? Мучать качку чи що? А ні, не качку. Того селезня білого, що я закрила, його там зараз виховує ще один селезень. Тому що цей був тут білий, він з цими сидів і ображав оцього селезня. Я його закинула туди на перевиховання. І його он довиховує вже. Воно, дивіться. Іди давай. Іди їсти, поки того нема. Бамбула. Воно ганяють. Так, і качечку треба звідти забрати. Все? Нормально все? Вияснили відносини? Йдемо далі годувати австралорпів. Цей тут он сам, зараз кинемо йому щось. На. Опа! Ну дивися, прибіг! Там ти не можеш їсти! Ох, і наглі вони. Зараз я поки дойду, то роздам все по дорозі і не останеться нічого австралорпам. Ну, у них там воно насипано, зерно. Ну, нормально, диви, їдять. Не конфліктують особливо, але все одно ж треба, така дурна натура оце. Треба кожному вияснити, хто тут головніший. Я, напевне, сьогодні відкрию австралорпів. Хай вони трохи погуляють сьогодні. Хоч і по снігу, але може по городу трохи походять. На. А, так у вас є, воно і гранула є. Але картоплі хочеться, да? Ага. На, ось така у мене порода тут. Півники ще не доросли. Не знаю, як на відео здається. Ну, мені здається, тут курочки навіть трохи крупніші, ніж півники. Ну, вони повільніше ростуть, півники. Ось отак, бачите, виглядають. Дійсно спокійні кури, дійсно правда про них, що кажуть. Кажуть, що вони дуже тиха порода, одна із самих тихих на планеті. Ось. Ну, я вам скажу, що я навіть і не чула, що півники кукурікали, хоча вони вже дозріли, але якось, ну, не часто кукурікають. Нема такого, що там ото рот не закривається, як у звичайних там чи у бентамок. Може, в цьому і проявляється їхня тихість. Не знаю. Так, все, хай ходять, тільки там дірку зараз закрию.
Там де сітка вона. Трошки побігають. Так, ну закрию та й все, що тут показувати. Переходьте на наступні мої відео або на попередні, хто не бачив. Всім пока. А я піду зараз ще подивлюся, що потрібно зробити по господарству. Та й буду йти в дім грітися. Якогось чаю собі заварю, бо трішки ще нежить, ну вже проходить, вже нормально, слава Богу. Ось. Але чайочки треба попити. Калину, до речі, пила. Собі намняла з сахаром перед зимою, заготовила і зараз гаряченькою водичкою пила. І дуже гарно допомагає при простуді. Так що все, друзі, всім пока.